А от Недуга Плужника лишилася в якомусь такому, ну, в якомусь затінку, її дуже мало хто читав, це так само, от, як і, скажімо, Андрій Лаговський, Агатангела Кримського.
І це любовний роман, суспільний роман і київський роман.
Це любовний роман, це київський роман, це урбаністичний роман, це фройдистський роман, врешті-решт.
Підозріло для пролетарського письменника цікавитись такою постаттю, як Зигмунд Фройд.
Так, а хто пролетарський письменник? Хто пролетарський письменник, з одного боку?
Ну, це така комплексна недуга, і невротичне, і мистецтво, як якесь певне щось інше, де він почувається чужим, і кохання.
Навколо жінки з оголеними плечима в діамантах, виблискують там лак.
Він бачить НЕП крупним планом.
Так, не крупним планом, виблискують лак нігтів.
От НЕП. Вітаю! Ви на каналі «Шалені авторки», де ми говоримо про культуру, гендер та ідентичність. І сьогодні у нас розмова про книжку надзвичайно вартісну, яка з'явилася доволі парадоксально. Тим не менше, там є оце коло питань, якими звично цікавиться наш блог, та які ми обговорюємо. Ми можемо тут говорити і про гендер, і питання, пов'язані з ним, і про ідентичність. Тому є сенс говорити про роман Євгена Плужника «Недуга». Цей роман міг би і не з'явитися. Взагалі від Плужника ніхто цього і не чекав. Він поет, причому такий потужний поет. І от зненацька в нього з'являється роман. Що стало, як це не дивно, насправді ми можемо ще таких прикладів наводити, так? Тобто це стало наслідком закладу, тобто побився в заклад Євген Плужник з Валер'яном Підмогильним про те, що він таки зможе написати роман. Як це було детальніше, Іро Павлівна?
Та там ще цікавіше. Валер'ян Підмогильний, схоже, так боявся ліризації прози, от він так одгетькував, скажімо так, старосвітським словом цей старий добрий український поетичний стиль, що коли йому треба було написати вірші для Третьої революції, для повісті Третьої революції, вірші, автором якого за сюжетом є Нестор Махно. І їх написав Євген Плужник на прохання свого друга. Тобто спочатку вони з'явилися в Третій революції, а потім у збірці Євгена Плужника. А я, між іншим, кілька років тому, на якому, це ж було до війни, я десь шукала щось про Підмогильного і Плужника. Я на якомусь російському ресурсі знайшла ці вірші в російському перекладі, і той, хто їх там виставив, був свято переконаний, що їх написав Нестор Махно.
От між боями та на тачанці.
Так. Причому Нестор Махно, який написав вірші російською, в російському перекладі, це особливо пікантно, от, ну, таке. Так ось Справді, от тоді Плужник і насміхався. У них були завжди такі дуже іронічні стосунки всередині ланки. От тоді Плужник і насміхався, що, мовляв, та що вірші написати прозаїк не може, а гарний роман будь-хто напише. І оце те знамените парі, коли Плужник виконав умови, отримав аванс від видавництва «Сяйво», де вони всі видавалися. І 28-го року виходить «Недуга» разом з містом Підмогильного. І «Недуга» витримала два перевидання. Дуже, дуже пристойний роман, скажімо так.
Тобто, за тими мірками, це був успішний роман, і він, в принципі, свою тезу довів.
Так, абсолютно.
Він так і билися на заклад, що це має бути успішний роман, і насправді він зміг це продемонструвати.
Так.
Ну і сам роман, він і зараз зберігає актуальність, його можна читати просто от як експеримент, чи там коло питань важливе.
Ну, що значить як експеримент? Почнемо з того, що «Недугу» перевидали в серії «Неканонічний канон» видавництва «Віхола», і в якийсь момент «Недуга» очолила список продажів в книгарні «Сенс».
Тобто і тепер він залишився <laughs> успішним.
Він і тепер лишився успішним. Роман надзвичайно цікавий. Це при тому, що все-таки Підмогильного ми вже як би там не було прочитали. А от Йогансена ми прочитали, я маю на увазі там після забуття. А от «Недуга» Плужника лишилася в якомусь такому, ну, в якомусь затінку, її дуже мало хто читав, це так само, от, як і, скажімо, Андрій Лаговський, Агатангела Кримського. Це дуже добрі романи, це не пересічні романи, але їх, от їх не встигли витягнути, так би мовити, на очі.
І це любовний роман, суспільний роман і київський роман.
Це любовний роман, це київський роман, це урбаністичний роман, це фройдистський роман, врешті-решт, бо Фройд був не тільки улюбленим автором Валер'яна Підмогильного, Фройд був улюбленцем всього цього ланківського кола, от вони його вони його читали, вони його обговорювали.
Підозріло для пролетарського письменника цікавитись такою постаттю, як Зигмунд Фройд.
Так, а хто пролетарський письменник? Хто пролетарський письменник?
Ну, їх же ж намагалися якось вписати в цю.
Ні, Ланку, ні. Ну, Ланку як? Вони ніколи не були пролетарськими письменниками. Ланка зібрала, ну, не було там пролетарів, якщо так уже розібратися. Ланка зібрала швидше добрих прозаїків. От якщо неокласики в Києві були п'ятірним гроном поетів, це вже всі знають, то Ланка первісно була п'ятірним гроном прозаїків, тому що Підмогильний, Антоненко Давидович, Борис Тенета, Марія Галич, це справді добра проза.
Ну, я неправильно висловився, я хотів сказати, що з погляду пролетарського письменника чи функціонерів пролетарської літератури це підозріло, коли хтось цікавиться Фройдом.
Так, абсолютно. Але тут ще цікавіше, тому що в певному сенсі, ну от «Недугу» сьогодні, читати роман «Недуга» треба все-таки з якимись такими трохи фаховими коментарями, що я маю на увазі.
«Недуга» Плужника – це почасти пародійний роман. Бо головний герой, отой Іван Орловець, директор заводу, червоний директор, от успішна радянська людина 20-х років. От людина в такому панцирі, людина, яка живе за ідеологією. До речі, цікаво, що неокласики не любили Ланку, але це, правда, не поширювалося на такі міжлюдські взаємини, індивідуальні взаємини. Але в того самого 28-го року виходить роман «Дівчина з ведмедика» Домонтовича, там теж цей Кузьменко – це пародія на таку нову людину пролетарської доби. Ну, почасти це доброзичливі пародії, почасти це справді, ну, той типаж, який з'явився. Отже, директор заводу у романі «Недуга», ну, якщо вже він, от він якраз цей герой є таким представником пролетарської верстви, ніби він без освіти, він з бідаків, з бідної розбідноти. І, здавалось би, от він уособлює, як кожен ідеальний пролетарський герой, як кожен ідеальний пролетар, він уособлює здоров'я, тому що хвороба – це хвороба, недуга – це щось буржуазне, щось від старого світу. І тут наш герой, врешті-решт, всередині цього сюжету опиняється на прийомі у невролога. Отут якраз цікаво, з одного боку, Плужник виносить у назву роману слово «недуга» як знак не лише хвороби свого героя, а як, вочевидь, знак свого часу, своєї доби. Для цього є прямі підстави, тому що психіатрична епідемія, про яку там писали, скажімо, учні Фройда, про яку той самий Райх писав, вона ж не оминула Україну так само, як і інші. Це наслідок Першої світової війни. Діагнози там неврастенії ставили дуже багатьом.
Тобто ми можемо це наголосити, що фактично дуже багато письменників, які в 20-ті роки в Україні стали відомими, і це частина ширшої проблеми, вони пройшли фронт. Це і Хвильовий, це і там Куліш, і Сосюра, і, ну, власне, дуже багато з них, якщо не всі, так, тобто можна подумати, не всі мали цей бойовий досвід, і після того їм доводилося боротися з наслідками.
Ну, поза всяким сумнівом, це ж цілий сюжет, може, про нього треба окремо поговорити, тому що ми знаємо з листів Хвильового до Миколи Зерова, що Хвильовий лікує істерію, Він, ну, спеціально цим переймається, він розуміє свій діагноз, свій стан. Так само Сосюра кілька разів був пацієнтом Сабурової дачі в Харкові.
Ну, був ще Головко з такою проблемою.
От, а з Головком ще складніше, тому що Андрій Головко, котрий пройшов от фронт, справді, ну, пройшов як солдат, пройшов зі зброєю в руках, ця так, ну, дуже якось завуальована історія про це обраховане вбивство. Спочатку він вбиває доньку, а наступного дня дружину. Тобто, ну, от це, вочевидь, потім якось там Сергій Пилипенко це зумів звести до хвороби, а не до злочину, так би мовити. І для мене, до речі, найдивовижніше це те, що потім от Головко, от я коли дивилась фотографію його з дружиною вже там, ну, по Другій світовій війні, вона ж мусила знати про те, що з ним сталося, от як це все сприймалося на людському рівні. А я, до речі, думаю, що саме цей епізод почасти є претекстом для історії з Буцьким, який вбиває дружину в романі Домонтовича. Річ у тім, що в «Дівчині з ведмедиком», тобто це справді це масова проблема, це люди, які мають посттравматичні синдроми, а психіатрів, лікарів не так багато.
На той час немає.
Більше того, лікарі безсилі. Це от недуга в цьому сенсі Плужникова дуже перегукується з санаторійною зоною Миколи Хвильового. У Хвильового теж лікарі безсилі. Але Плужників герой спочатку не хоче визнавати своєї проблеми. Отже, для нього, ну, це роман, велика частина, це, якщо ми кажемо, що це роман урбаністичний, то значна частина сюжету відбувається в фоє і в залі Київської опери. Отже, радянський герой не надто може вважатися меломаном, його якось друзі все-таки затягли в оперу. Співає знаменита гастролерка, знаменита Кармен, найкраща Кармен може по цілому, на якомусь там, мало не в цілій Європі. І ось Орловець його якось він не надто там тямиться в деталях, його ще висварили, це важлива деталь, бо в нього надто репіли, дуже репіли черевики, його там дикуном чи варваром назвали. Але от він бачить цю дуже вродливу жінку, ну, ця іспанка, квітчаста шаль. І знов-таки, як для пролетарського героя, тут очевидна іронія у Плужника, коли вона в танці, в неї розлітається спідниця, він пізнає ноги, він її знав, він її не за виразом очей, не за обличчям пізнав, він її пізнав за унікальною формою ніг. Колись хлопчиною, і він мав вголос сказати, це ж наша панночка. Колись, ну, власне, хлопцем він Цю доньку інженера на заводі, доньку-одиначку, плекану панну, от він гойдав на гойдалці, і він пам'ятає, як він хотів, щоб вона закричала і попросила зупинити, але так того й не дочекався. Тепер він зав'язує знайомство, і воно йому ніби зайве, і він знов і знов іде в оперу. І ось оця історія кохання стає для Орловця якраз теж недугою з одного боку.
Тобто це така комплексна недуга, і невротичне, і мистецтво, як якесь певне щось інше, де він почувається чужим, і кохання, врешті, яке просто не дає ефективно працювати червоному директору.
Він починається чужим, так. Так, кохання заважає, кохання виснажує. Більше того, він з тих, хто звик до порядку, він раціоналіст, це ж, ну, раціоналіст, ну, навіть доктор Серафікус, між іншим, викладав наукову організацію праці, уже хто був неорганізований. Тобто наукова організація праці, це ж 20-ті роки, це таке гасло, популярне гасло, за яким мало що стояло, але воно було шалено тиражованим.
Та це і тепер так курси по, значить, тайм-менеджменту і так далі.
Так, це приблизно те саме, так.
Це ж все те саме.
Але тоді воно так, НОП, наукова організація праці. І наш герой знає, як має бути, він знає, що треба віддаватися роботі, він порвав там усі зв'язки з минулим. І тут його знов і знов тягне в оперу. І що цікаво, це дуже іронічний роман. Плужник як поет іронічний, він так само іронічний і як романіст, як прозаїк. Орловець почувається дуже незручно, з одного боку йому тисне накрахмалений комірець, він прийшов відповідно вбраним, і він почувається в ворожому оточенні, тому що навколо жінки з оголеними плечима в діамантах, виблискує там лак.
Він бачить НЕП крупним планом.
Так, НЕП крупним планом, виблискують лак нігтів, виблискує якесь там яскраве взуття.
От НЕП
І знов же, от так само НЕП змальовано в місті Підмогильного. Але Степан Радченко Підмогильного зневажає Непмані тільки тоді, коли це недоступне йому самому. Коли він сам доробився, так би мовити, він культуру цю приймає. Орловець на таке не здатен, Орловець весь час почувається відчуженим, хоча, і це надзвичайно цікаво, тут це те саме, що у Підмогильного проблема опанування культури і завоювання культури. Тому що є кілька там знайомих, які саркастично доводять Орловцю, що, бачите, все одно все краще, навіть за вашої влади, все краще належить нам, тому що це виборна публіка, сюди не ходять робітники, опера – це мистецтво, яке досяжне.
Буржуазне мистецтво, тобто буржуазія залишається при владі.
Мистецтво, з одного боку, ну, в 20-ті
Нова буржуазія.
роки, та вона не зовсім і нова, тому що освічені інженери, це ж інженери, які ще здобули, ну, які навчилися до перевороту, до революції. Отже, все найкраще все одно лишається нам. Так, колись ви, можливо, теж досягнете, але поки що ви нічого не досягли. І тут ця проблема опанування культури і завоювання культури. Ну, не можна завоювати культуру, культуру можна лише опанувати. Її можна знищити, розтрощити, як це в третій революції Підмогильного, але не можна опанувати, не можна завоювати.
Набути.
А для того, щоб опановувати, ну, багато чого бракує. І Орловець закохується врешті в жінку, ну, дуже високого, знов таки, польоту, скажімо так, дуже високого кшталту, видатна, ну, по-перше, вона з родини головного інженера, отже, вона з заможної, аристократичної, ну, чи принаймні дуже заможної родини. Вона видатна актриса, вона сама дає собі, так мовити, раду в житті. От вона що називається, ну, вона красуня, крім того. І вони поновлюють знайомство, от щось, і вона в неї це швидше примха, але в кожному разі він стає завсідником спочатку. Ну, уявіть собі, червоний директор, який стає завсідником спочатку, значить, у цій гримувальній кімнаті, в гримерці актриси, ходить десь там за куліси в театр, потім він неї гостює вдома і витримує інших, там, витримує сусідство і такі собі змагальні дискусії з іншими претендентами на її увагу, якщо не руку і серце. Хоча сама Завадська в якийсь момент каже, що як мені обридли всі ці, які хочуть користатися мною, але їх цікавлю не я, їх цікавить лише мій статус. І ось недуга, неможливість визначити своє становище, врешті це прегарний сюжет. От, я страшенно люблю цей епізод в романі Плужника «Недуга». Друзі нашого головного героя з пролетарською безпосередністю вирішують йому допомогти і розповісти все дружині. Тому що не гоже обманювати дружину і взагалі от розповісти, вони порозуміються і все буде добре.
Розповіли дружині, дружина в нього теж з такого, ну, очевидно, дружина, яка працює, яка створює собі якесь своє життя, і вияснення стосунків, і розрив. І дружина каже Орловцю, що вона будує, вона хоче не шлюбу, а кохання, і що вона будує не побут, а життя. Отже, принаймні цю плату він мусив заплатити.
Тут є різниця, вочевидь, і чи можемо ми тут говорити про певну якусь кризу маскулінності чи ні. От навіть якщо порівняти два романи, бо мені «Недуга» десь перегукується з невеличкою драмою Підмогильного, на певному, ну саме от в стосунках між чоловіками і жінками. «Місто» Підмогильного такий маскулінний роман, так? Тобто він завойовує, він використовує жінок так чи інакше, домінує, рухається від однієї до іншої.
Угу. Так.
Там наприкінці, от можна сказати, що вже Рита, з якою він знайомиться, оце той рівень, на який Орловець потрапляє зразу.
Так.
І там ще не зрозуміло, що з Радченком буде від спілкування з Ритою, він може там цілком програти.
Угу. Так, оцей образ, до речі, я майже впевнена, я пробувала навіть шукати, але не знайшла.
Так.
Там ця Рита так описана, ну, дуже колоритно. І у Плужника теж цей образ актриси. Я думаю, що вони були завсідниками опери, вони жили там поруч, і Плужник на Прорізній, і Підмогильний якийсь час жив там близько Володимирської, вони були завсідниками опери, і ймовірно, що там можна було знайти реальних прототипів.
Угу. Так, трошки.
Тут же з оперою ще та специфіка, це ж якраз період середина друга половина 20-х років, це період українізації опери. І на цьому особливо наголошували, це був особливо амбітний проект, ну, тому що опера тоді була найвища, ну, це елітне мистецтво, це мистецтво, воно і зараз таке, а тоді ще більше. Це було мистецтво для еліти. І українізацією опери, ну, якраз те покоління зайнялося дуже серйозно. Людмила Ставицька-Черняхівська перекладала, Максим Рильський завідував літературною частиною Київського оперного театру. До речі, у Харкові якийсь час завлітом опери був Микола Бажан. От вони перекладали ці лібрето, українізація опери це було, тобто ця Кармен в 20, ну, коли ми дивимось, коли ми йдемо за сюжетом роману «Недуга», то ця Кармен співає українською.
Ну, власне, так. І, ну, але я маю на увазі так, що змінюється взагалі цей погляд, і так само, як в невеликій драмі Підмогильного, це така невеличка драма, але там от цей професор, який втрачає голову від кохання, так? А в Плужника директор, червоний директор втрачає голову від кохання і не знає, що з цим робити, і в нього от Ми можемо так дивитися на цю трансформацію, що це от маскулінне, яке там Підмогильного на початку принаймні є, от воно розпадається і вже немає тієї перспективи.
Так. Так, це, з одного боку, це криза тої вікторіанської маскулінності, коли справжній чоловік завжди контролює, ну, себе і простір довкола себе. Орловця якраз найбільше пригнічує те, що він втрачає контроль над собою і над ситуацією. І врешті він мусить визнати, що так, це недуга, так, він потребує просто-напросто медичної допомоги. І отже, цей залізний герой, якому один з друзів закидає, один з колег закидає, що ви завжди в панцирі, в шкаралущі, і ви самі не знаєте, що у вас всередині. І це правда. Він весь назовні, він такий от екстраверт, раціоналіст, людина нової епохи, ідеолог. І ось він почувається, ну, в буквальному сенсі розчавленим, в нього всі ознаки хвороби, як тілесної, так і ментальної. І от коли він на прийомі в невролога, то там виявляється, по-перше, до невролога важко потрапити, в неврологів черги, і лікар каже, що зараз нічого дивного, він там приписує, ну, стандартний набір, отже, там заспокійливі, Крим, відпочинок, не працювати. Але черги до неврологів і лікар, який каже, що нічого дивного, зараз не просто ви хворі, не просто у вас невроз, у все суспільство в неврозі. І оця недуга таким чином стає не лише хворобою персонажа, причому персонажа, який уособлює це нове життя. Недуга виявляється хворобою епохи, хворобою покоління, якщо хочете. І тут знов-таки, тут можна проводити безліч різних аналогій. Плужник тут в буквальному розумінні нерв епохи вловлює. І так само можна порівнювати з Хвильовим, можна порівнювати з, скажімо, Домонтовичем. Тобто в тодішній прозі ця проблема була, вона була дуже важливою, вона була, ну просто всі через це пройшли. З одного боку, це посттравматичні стресові синдроми після війни, водночас революція, злам епох і таким чином адаптація до цієї зміненої реальності. Отже, Плужник зовсім іншому стилі пишучи, приходить до тої самої ідеї, до якої приходить Хвильовий. Хворе суспільство, хвора спільнота санаторійною зоною, як у Хвильового, так і у Плужника, виявляється, ну, ціле місто, цілий Харків чи цілий Київ. І, власне, з цього немає лікарів, які здатні тут допомогти.
Ну, тут вони все ж більш песимістичні в цьому сенсі, і Будемо сподіватися, що в наш час з усіма недугами вдасться рано чи пізно покінчити. Але, словом, це цікавий роман, проблемний роман, важливий роман, і ми, звісно, радимо його почитати. І наше запитання буде до цього випуску, так, якщо ви прочитаєте «Недугу», то, вочевидь, зможете сказати, чи варто поетам братися писати романи. Ми закликаємо всіх підтримувати наш канал, лайкати, підписуватися, підтримувати нас тут на Ютубі, на Патреоні, ну і стежити за нашими дальшими випусками.
То що, романи, написані на парі, це добрий спосіб рухати літературу?
Ну, вочевидь, один з способів, принаймні, відоме ще одне таке парі, ще один такий заклад, об заклад побилася Агата Крісті, старша сестра якої була переконана, що її сестра, от Агата, вона ніколи не зможе написати детектив. І це стало таким стартовим пусковим гачечком, який запустив оцей драйв на ціле життя Агати Крісті писати. Вона почала після того намагатися писати детективи і за якийсь час досягла спершу великого, а потім величезного успіху.
Ну, так само, як і ще один, хто почав писати на спів і тим утвердив цілу стильову течію в українській літературі, це Квітка Основ'яненко.